Дегустуємо ось таку здобу листкову з вишнями з АТБ. Цей продукт від Агробізнес, і вони, до речі, на ринку з 2000 року. Уже не багато, не мало 25 років, офігеть. І виробляється ця продукція у Хмельницькій області, місто <coughs> Волочиськ або Волочиськ, не знаю. Коштувала ця булочка мені 15 гривень 30 копійок. І що тут по складу? Чого вона така дешева? Бо тут замість масла маргарин, бо тут олеїн пальмовий дезодорований, емульгатори, ну не знаю, емульгатори то погано чи ні, дві єшки. Ну таке собі. Пахне як звичайна булочка, ось так воно виглядає. Всерединці. Тут пишеться, що воно здоба листкова з вишнями. Тобто, якщо вона з вишнями, то я так розумію, що тут натуральні вишні мають бути. Да? І тут є справжні вишні, будь ласка. Одна вишенька, мабуть, чи гнила, чи що з нею стало, якісь чорні п'ятна незрозумілі. Дуже якийсь дивний присмак тіста. Можливо, це із-за того, що вона підгорівша, а можливо, із-за її складу. Не сподобалась мені зовсім ця булочка. Начинка смачна, ну, вишеньки важко зіпсувати, тому начинка норм.